Доброго дня, шановні водії! Мене звати Андрій Леськів, і я є експертом по працевлаштуванню водіїв в Європі, зокрема в Німеччині. Сьогодні я хотів би вам розповісти про наступні вакансії. Отже, перший варіант роботи – це робота на нічному тенті під Падерборном. Потрібно мати А Д Р, зарплата три тисячі євро. Також необхідно вже мати в наявності параграф двадцять чотири. Другий варіант роботи – це перевезення деревини з міста Інсбрук, Австрія, до Швейцарії. Там заробітня плата складає на початок дві тисячі вісімсот із зростанням до трьох тисяч двохсот через рік. Для цієї вакансії також треба мати параграф двадцять чотири. Тож, якщо у вас є в наявності цей документ, дозвіл на роботу в Німеччині, то дзвоніть, і я вам організую цей варіант роботи. Якщо ж у вас раптом немає параграфу, то також зверніться до мене, і я підкажу, поможу його організувати. Окремо хочу нагадати про ті варіанти, які актуальні на зараз і де фірми допомагають робити параграф двадцять чотири. Перший варіант роботи – це вже нам відомий варіант працевлаштування в місті Падерборн на розвезення продуктів по супермаркетам Реве і Алді. Там оформляється параграф вісімнадцять за тиждень часу. За цей час надається вам житло і проводиться стажування. Заробітня плата складає дві тисячі шістсот євро для обслуговування супермаркетів Алді і дві тисячі вісімсот євро для обслуговування супермаркетів Реве. Другий варіант роботи, де роботодавець допомагає оформити параграф двадцять чотири, це робота на нічних Б Д Ф-контейнерах, обслуговування почти D H L в місті Аугсбург. Там заробітня плата складає дві тисячі дев'ятсот – три тисячі євро. І, відповідно, оформляється параграф приблизно два до трьох тижнів. За цей час надається житло, і ви проходите стажування, вчитеся премудростям оцих перевезень. Ну і останній варіант роботи, де фірма допомагає робити параграф двадцять чотири, це працевлаштування на міських автобусах в Баварії. Заробітня плата складає дві тисячі сімсот євро в місяць. Тож, якщо вас зацікавила якась із даних вакансій, чи є необхідність зробити параграф двадцять чотири, то зверніться, будь ласка, до мене за ось цим номером телефону. Користуючись моментом, хочу відразу привітати всіх з наступаючим новим роком і різдвяними святами. Бажаю вам і вашій родині здоров'я, достатку і любові. Ну і, звичайно ж, мирного неба над головою. Окремо дякую всім, хто слідкує за моїм каналом. Ну а на сьогодні все, тож ставте вподобайки, підписуйтесь на YouTube канал і поширюйте відео у своїх соціальних мережах. До нових зустрічей!